Добрий день, мене звуть Інна, я живу а, і знаходжусь зараз в Україні. А, на днях я замовила генератор у Польщі. Зараз я вам розкажу, як безпечно, без переплат, без посередників замовити а, покупку генератора з доставкою в Україну. А спочатку я дізналася від свого брата, який живе в Польщі, про те, що в Польщі є інтернет-онлайн-магазин, дуже надійний, яким користується вся Польща, а, в якому ми робимо, ти робиш покупку і тобі доставляють будь-який товар з доставкою у квартиру чи будинок. А, отже, він називається цей сайт, сайт Allegro. А, ми з чоловіком закачали собі цей магазин Allegro. А, до речі, там можна вибирати українську мову. А ми вибрали українську мову, все було дуже зрозуміло, характеристики, все там описано. І почали обирати генератор, який нам був потрібний. А вибрали ми генератор інверторний. А ми дуже довго радилися з нашими місцевими і електриками, і спеціалістами з продажу генераторів, які нам і порекомендували, як правильно його купити. Будинок у нас великий, сто двадцять опалювальної площі. І тому нам сказали, що максимально, що пропрацювало опалення, це газовий котел, горіли лампочки, працював інтернет, працював холодильник, телевізор, нам достатньо три кіловати. А ми вибрали інверторний, так як він а, не потребує багато бензину, дуже економний, він дуже тихий, сучасний, і подача струму через нього більш рівна, ніж у звичайних. А ще був великий дуже плюс, його не треба заводити, як ото електропилку, а достатньо нажати кнопку і все, і він уже включається. Тобто ми вибрали сучасний, економний та легкий у переносному а, смислі. А, у, тобто тридцять два кілограми – це дуже легкий генератор. А, для того, щоб його замовити, коли ви будете замовляти в онлайн-магазині, вам потрібно, а, щоб у вас були дані, а, адреса квартири, індекс і е, номер телефону тієї людини, а, кому буде е, зроблена ця доставка з магазина Allegro. Е, чітко е, всі ці дані берете у вашого друга чи родича. Не бійтеся, купуйте сміливо в онлайн-магазині генератор, стовідсотково на собі перевірено, гарантія. Чітко сьогодні замовили, оплатили, через два дні доставили нашому, нашому другові.